Вітаю в кабінеті психолога. Я Олена Міщенко, і сьогодні ми будемо говорити про найважливіші стосунки стосунки з собою, як досягти внутрішньої гармонії і спокою. На ці питання відповідатиме моя гостя сьогодні, психологиня Наталія де Барбаро. Пані, Пані Наталію, доброго дня. Доброго дня. дня. Перше питання: перше запитання: як подивитися всередину себе, відкрити двері до власної кімнати і не злякатися того, що там знайдеш. Це справді запитання, яке дуже часто ставлять багато жінок. Воно пов'язане зі страхом, особливо якщо довго уникати контакту з собою, що всередині на нас чекатиме хтось, хто має до нас претензії. Mm. ніби така тітка, якій ти давно не телефонувала, і тепер боїшся, що коли нарешті подзвониш, вона скаже, чому так довго не дзвонила. Через це страх перед тим, що ми знайдемо всередині себе, часто зростає. але мій досвід роботи з жінками показує. зазвичай всередині на нас постійно чекає неображена тітка, а хтось. Радше як дитина, яка чекає на батька чи матір, і вдячна за сам факт бажання контакту. Я також думаю про альтернативу, адже напруга, яку ми відчуваємо, коли намагаємося не зустрічатися сам на сам з собою, коли від себе тікаємо, дуже часто виявляється більш виснажливою ніж сам контакт, на який зрештою ми так чекаємо. Але ж це може бути дуже боляче, а болю ми не хочемо. Так, але і напруга, яка супроводжує втечу, це теж біль. Просто він більш розпорошений. і ми його не ідентифікуємо як біль. Так латві так легше вдавати собою перед собою, що це не біль, а діяльність, діяльність, діяльність. Але якщо чесно придивитися до цього стану постійної втечі, як адже кожен із нас переживав його, хоча б раз у житті, то побачимо, що це стан наповнений напругою. Просто ми називаємо його по-іншому. Я дуже зайнята, або я все роблю для всіх. Або це не моя вина, що щось не так у всьому винен чоловік. Так то теж як сказала американська психотерапевтка Естер Перел. краса стосунків у тому, що завжди є кого звинувачувати. Так, ми часто так робимо. А буває так, що насправді винних немає. У, Хтось У тому, ж, що нам зле самими чує, собою, чує, або в стосунках. Це трохи як математичне рівняння, якщо якість стосунків, це результат, то змінними цього рівняння є двоє людей. Звісно. Бувають винятки. Якщо у стосунках є насильство, то не можна ставити знак рівності між кривдником і жертвою. Бо рівності тут немає. Але у звичайних стосунках трохи кращих, трохи гірших, саме двоє людей творять це рівняння. Тобто, якщо попрацювати із собою, навести лад усередині, то є шанс Ми не говоримо зараз про стосунки, де є насильство. Так, тобто в стосунках, де насильства немає, а такі звичайні де то краще, то гірше, то чи є шанс, що у цих стосунках стане краще? я таке особисте Мій особистий досвід підказує. А я чекайте, скільки я 32 роки заміжня за тією самою людиною. Тож можу щось про це сказати. Я дуже чітко бачу, коли мені самі із собою важче. Коли я переживаю складний період, у мене одразу менше симпатії до чоловіка. Я знаю це почуття. Знаєш, правда? він починає здаватися менш приємним. А коли мені стає краще, то раптом він знову чудовий. Хоча це та сама людина. Тому перш ніж звинувачувати світ у тому, що він не такий, варто запитати себе, а як я почуваюся сама з собою? А нато у певному сенсі це дуже просто з технічного боку, справді просто щоб увійти в контакти з собою, достатньо заплющити очі, покласти руку на живіт, і ніби зануритися, наче спуститися ліфтом на підземний поверх і просто відчути, як я є зараз. Як почуваюся, для цього не потрібні довгі терапевтичні процеси, хоча вони, звісно, теж допомагають. Але навіть цей простий акт контакту з собою здатен багато змінити. От, власне, як це виглядає технічно? Заплющимо очі й опускаємося наскільки глибоко, як довго, і про що варто себе запитати, щоб зрозуміти мені добре чи ні? Які питання собі ставити? такі питання питання, як я почуваюся зараз. Настільки просте, настільки можливо, просте, це лише початок шляху, але якщо навчитися, скажімо, тричі на день робити такий акт, такий намір контакту, це почне поступово змінювати нашу щоденність це дуже просто це нічого не коштує і триває лише 10 секунд, але наша психіка вчиться. Я важлива для себе. Це по-перше. А по друге, я роблю висновки з відповіді, яку почула. Наприклад, я запитую себе, як я почуваюся зараз? У цьому завжди допомагає дихання. і, наприклад, коли я роблю таку вправу, можу відчути власну втому ще як коли я відчую втому, тоді у мене є вибір. Я можу її проігнорувати і бігти далі наприклад, а можу просто щось сісти щось на щось хвилину та випити чаю. E, no, і і це вже зіна, дуже багато змінює. Be, я починаю розуміти висилати сама собі сигнал, що я важлива, що мої потреби важливі. Важливо не додавати до цієї відповіді внутрішніх коментарів. Ну, наприклад, якщо я почую втому і відразу додам до цього, чому ти втомлена? Інші ж більше працюють Таким чином, я знецінюю сам акт контакту з собою це початок нитки, за яку можна потягнути, щоб почати справжні діалоги з собою, і це здатне стілювати ті невидимі рани, які з'являються, коли нас у дитинстві не бачили, не помічали. Я поділюся власним досвідом. Мені, наприклад, допомагає, коли час від часу ставлю собі запитання, Олена, що ти можеш зробити для себе просто зараз? Не щоб чоловік це зробив, не хтось інший, а саме я для себе, і часто виявляється, що я просто не знаю, що саме можу для себе зробити. Чому так? Ми ж, начебто, хочемо любові, відпочинку, але коли запитуємо себе, що можемо зробити самі, то не знаємо, з чого почати і куди рухатись далі. Може кілька або кільканадцять секунд дуже чекання іноді просто потрібно де трохи довше почекати на часами... відповідь. Ми живемо у дуже швидкому темпі. Питання, відповідь, питання, відповідь можливо, ми не встигаємо почути відповідь, що саме нам потрібно. чого потребує, я Мій досвід показує, коли жінки справді задають собі питання, чого мені потрібно, відповіді Їм приходять дуже прості відповіді. рідко хто чує, мені потрібно. На Гаваї на півроку на Гаваї лежати пляжі, на пляжі і нічого не робити і набагато частіше я хочу відпочити піти на йогу, подзвонити подрузі. Я сьогодні. Я почула, я хочу 15 хвилин нічого не робити. і от питання: якщо б ти справді це зробила, просто 15 хвилин нічого не робила. Які почуття з'явилися у тебе? Багато речей, які я хочу робити, і знайти ті 15-20 хвилин не так просто. Так, але якщо всередині з'явилася відповідь, я хочу 15 хвилин нічого не робити. Це вже щось із чим можна поекспериментувати. я знаю багато жінок, які щойно думають нічого не робити, починають відчувати величезну напругу. Бо багато хто з нас, особливо жінки, глибоко всередині переконані, щоб нас любили і приймали, ми маємо бути корисними. Тому, коли така жінка сідає з думкою нічого не робити, то на третій секунді нічого не роблення, їй вже хочеться підхопитися з дивану, бо вона вже перестала бути корисною для світу і з'являється напруга. Звідси хронічне виснаження. Тому це чудова практика. Просто посидіти 15 хвилин, але не гортати без телефону, саме так, або 5 хвилин і дивитися три. Добре, почнімо Почні. з трьох Почні. гаразд. І протягом цих трьох хвилин і просто побути з диханням дивлячись на дерево за вікном. Якщо пощастило мати такий краєвид, і це вже щось. Це вже справді багато. Філософ Блес Паскаль сказав: більшість проблем світу зникла би, якби люди вміли хоча б 10 хвилин спокійно всидіти на стільці, може вашне. Можливо, саме в цьому й полягає сенс цієї вмілості побути з собою зі своїми почуттями, коли здається, що нічого не відбувається, вам жеби ти згадала про корисність, і мені здається, що жінки навіть не усвідомлюють наскільки глибоко це в нас закладено. Просто дієш, бо мама мусить бути такою, дружина такою, має бути прибрано, наготовлено. як собі радити, щоб цей голос мусиш звучав у голові дедалі менше? то для мене. Це фундаментальне питання. Чи я роблю так, я роблю так тому що зиму, справді відчуваю, що так треба, е те повільно чи тому, що отримала матри, це в спадок? Угу. Тобто тому, випадок, що так начну, робила моя мама, бабуся, прабабуся. Окей, то я зупинюся і зроблю ревізію. Ось це я Навіть хочу робити, а ось це більше не хочу. Наприклад, я хочу залишатися мамою, яка проводить час із дитиною. Хочу розмовляти з чоловіком, але скажімо, просувати сорочки я вже не хочу і то і це розрізнення дуже важливе. я з коли я спираючись на власний внутрішній голос. Же щось вирішую, що, що щось я хочу робити. робити далі, а чогось уже ні, починається робота з напругою. бо це, це акт відваги, щоб це, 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 це перервати. Вага. Мені здається, це треба мати дуже, дуже, дуже багато такої відваги. Є така дитяча гра в доганялки. Одна людина біжить, торкається іншої, і та починає бігти далі за наступною людиною. Mm -hmm. Мені, здається, Мені здається, що дуже часто жінки передають одна одні саме таку естафету обов'язків, як у цій грі. Бабуся мамі, мама доньці, донька своїй доньці, але приходить момент, коли треба перервати це, сказати, я хочу, щоб було інакше. Хочу більше самої себе у власному житті, більше рішень, які випливають з моєї волі, з мого голосу. а не з того, що так написано у підручниках жіночності мого роду. у нас є якась роль. Ми живемо в дуже особливий момент історії. З одного боку драматичний, особливо коли я розумію до якої аудиторії ми звертаємося, а з іншого. Це 2025 рік. У нас є завдання, яке наші матері, бабусі, прабабусі не могли виконати. Ми маємо відповідальність будувати нове визначення того, що означає бути жінкою. власне, що означає бути жінкою? Як я м'я моги за собі подіша можу говорити лише за себе, як я це відчуваю, є... бо універсальної відповіді не існує. для мене бути жінкою і це знаходити і, свій і голос і діяти і або не діяти, виходячи саме з, з того, що цей голос говорить. Бути в гармонії зі своїм внутрішнім світом. Для це для мене, для це для мене сама суть. То потім життя, коли це вдається, життя стає спокійнішим, стосунки міцнішими, а найважливіші стосунки, ті, з яких ми ніколи не зможемо вийти, стосунки з самою собою стають спокійнішими, а ми матимемо опору самій собі. Мені теж видає здається, важливо знайти саме свій голос, не голос мами, яка говорить нам у голові, чи голос подруги, яка поділилась своїм досвідом, і також чуємо десь там. або наш страх, який те щоразу звертається до нас. як же знайти саме свій голос? власне, на мою думку, наш голос не створюється в лабораторії правда. Його не можна загуглити. він якийсь в не стерильний і не відокремлений від голосів нашої матері, бабусі чи навіть прабабусі, якої ми ніколи не знали. Голоси наших предків звучать у нас, переплітаються з нашим власним. Але, попри це, мій голос все одно тільки мій. Він автономний. Я так як я працюю з жінками на семінарах, де ми слухаємо голоси жінок в дуже камеральному колі. Вони називаються власна кімната. там ми саме цього й шукаємо власної кімнати і власного голосу. І моє відкриття таке цей голос. Дуже доступний, ну, то, набагато доступніший ніж здається. Я б'юся об так, заклад. Навіть, якщо навіть, навіть, наші навіть, глядачки просто заплющили навіть, б очі на кілька секунд навіть, і поставили собі завдання навіть, почути, такі почути такі себе, слухи, почути, що говорить їх внутрішній голос найімовірніше, голос, найімовірніше, то, почули то, б його. Це легше ніж може, здається. То, може шлях може до нього, нього ще не протоптаний, але він точно є. Наталія, як у нестабільному світі зберігати цей внутрішній спокій і мир? залишатися в гармонії та доброму психічному стані Насамперед важливо визнати, що дуже важко махнути рукою на всі складні речі, що відбуваються довкола, і у досвіді людей, які нас дивляться, особливо коли вони відбуваються поряд. так відбуваються близько, коли стосуються тих, кого ми любимо. це серйозна обставина, те, про що ти питаєш, це звучить як питання, як встояти на сильному вітрі на іноді достатньо відкрити новини і просто відповісти на дзвінок, і будь-який крихкий спокій, який ми збудували, розсипається, і тоді наше завдання повертатися, повернутися, сконцентруватися і будувати опору в собі. Це що допомагає або або дуже прості речі, як дихання, намір контакту з собою. Або також глибші процеси, терапія, коучинг, але допомагають також інші люди. не треба ставити перед собою завдання, впоратися самі. Я повинна справитися сама. Якщо я собі не допоможу, мені ніхто не допоможе. Так, опора в собі потрібна. але у світі набагато більше любові ніж здається у досвіді конкретного дня у досвіді людей навколо нас є багато любові. напевно, у нас є подруги. є люди, які нас люблять. Є ті, хто готовий нас вислухати, навіть, якщо нам ніякого подзвонити. Є нам Допомога І у Польщі в багато організацій жіночої підтримки. Є джерела підтримки. Для мене це танець між будівництвом внутрішнього контакту з собою, прислуханням до себе та простягнутою рукою в пошуках допомоги та проханням. Поговори зі мною, послухай мене, допоможи мені. Може, трудно і, хоч у це іноді важко повірити, у світі справді досі багато доброти і тепла, і варто до них тягнутися. мабуть, наш внутрішній голос теж підказує, коли варто залишитися з собою, а коли вийти до людей. Так і то і то саме так важливо розрізняти ці моменти. Не йти до людей тоді, коли потребуєш бути з собою, і не залишатися на самоті тоді, коли потребуєш контакту. Очевісті тут і собавостьове преференції ружне у кожного свої особистісні схильності. інтроверт частіше обирає самотність аніж екстраверт, але знову ж запитуючи себе, чого я зараз потребую. що я можу собі дати? Відповідь на нього завжди всередині нас. і треба виділити хоча б кілька секунд, щоб його поставити. Щоб є задач. Ми шукаємо в собі те опарче, так ми шукаємо в собі цю опору, іноді вибудовуємо її всередині себе. Але буває так, що якась більш стресова ситуація, наприклад, вимушена міграція, створює відчуття, ніби ми вже все втратили. Все на чому трималися, перестає працювати. ніби це зламалося. Що робити в такій ситуації, як упоратися, коли здається, що це вже кінець. Що більше нема на що спертися? по перше, є перше, це справді дуже складна ситуація. То видає і як на мене важливо усвідомити це і чесно сказати собі. я знаю, що проходжу через дуже важкі речі. І мати цю свідомість, бо іноді ми махаємо рукою і кажемо, та нічого, є люди, яким ще гірше, і таким чином заперечуємо власні почуття безпорадності та інші емоції. Тому перший крок у будь-якій складній ситуації дати місце своїм почуттям, створити простір для них, трохи побути для себе самих турботливою опікункою. Навіть якщо водночас ми опікуємося іншими людьми. Другий крок шукати те, що все ж залишилося незмінним. навіть коли здається, що змінилося абсолютно все, завжди є щось, що лишається. Це і я досі кохаю його або її Це і я й досі, мама. це і я й досі маю свою освіту. Шукати ці острівці опори, шукати людей, які переживають щось подібне, і дозволяти собі полегшення від того, що я не єдина з таким досвідом. Це важливо. Я знаю чимало неймовірних історій жінок. Зокрема, тих, так, з ким познайомилася тут, у Польщі, бо вони приїхали України, з України. Я бачу, з якою рішучістю та мудрістю вони іноді вибудовують нове життя, і як це життя поступово наповнюється змістом, росте. І можливо, це ще одна річ. у житті. Бувають такі моменти. Я теж мала подібний досвід, хоч і не в таких драматичних обставинах теж. Коли здається, що це вже кінець але якось життя а життя якимось чином знову знаходить спосіб повернутися, відродитися, прорости, наповнити те, що виглядало як порожнеча. Я хотіла б сказати, варто мати, хоч крихту довіри до того, що життя здатне відновлюватися. Хоча я не впевнена, чи маю право так говорити, адже іноді події бувають настільки болісними, що сказати це непросто. але точно варто знаходити простір для хороших розмов про те, що відбувається. доброї розмови і це насамперед віде. мати довіру до себе. Так, довіру до себе. Згадати, скільки вже труднощів ми пережили. Можливо, не точно таких, як тепер, але ж ми виходили з них. Твоя книжка чула пшеводнічка, перекладена багатьма мовами світу і видана в різних країнах в Україні. Вона теж вийшла у пошуках чуйності. Чи це означає, що жінки незалежно від країни мають подібні потреби? До однайдуєш, очища таку віта справді відчувається велика спільність між жінками. і це не завжди лише хороша новина, адже це також означає, що ми успадковуємо подібні традиції, внутрішні голоси, які не завжди нам допомагають. Ми маємо в собі отой голос покірності, образ, який я в своїй книжці назвала сніговою королевою, і голос внутрішньої мучениці. Ці внутрішні сценарії з'являються в різних країнах і культурах. але нас також об'єднує внутрішня мудрість, яку ми можемо використати, щоб обрати яким голосам ми довіряємо за якими хочемо йти. а які хочемо принаймні приглушити у своїй голові і серці. Ну, мов він з таким покою вевненчним, так огали ми говоримо про внутрішній спокій, гармонію, варто мабуть підкреслити, що це не якийсь сталий стан, те, що сьогодні ми почуваємось добре, не означає, що завтра це не зміниться або навпаки. Може чи ні змінить або на одврут, так і то видаємо чи це багато важливо цьому віж. Бо ти кажеш дуже важливу річ. Часто люди розчаровуються, коли вже почувалися добре, а потім знову почуваються зле. Ще чуємо зле Вони сприймаються так, ніби програли якісь перегони. Але якщо ми хочемо бути до себе добрими, то повинні бути поруч із собою. І тоді, коли ми відчуваємо гармонію, і тоді, коли відчуваємо дисгармонію. Пригадую коротку притчу. учень щодня питав буддійського монаха. «Учителю, як ви почуваєтеся? І монах щоразу відповідав: Добре, і так було день за днем, допоки учень не роздрадувався. Це ж неможливо, щоб ви щодня почувалися добре. а монах сказав: Знаєш, у погані дні я почуваюся добре. І в хороші дні я почуваюся добре. Це питання про те, чи можу я зміцнювати свою внутрішню опору, свій стрижень, контакт з тим, що я в книзі називаю провідницею, яка дає мені змогу залишатися з собою завжди і не очікувати термінового поліпшення самопочуття, і, не від себе, і в смутку, і в страху, собой, і в безсиллі, і, бої, і в радості йдеться не про те, щоб навчитися відчувати лише приємні емоції. Йдеться про те, щоб бути поруч із собою, і в легкі, і в важчі дні. Наталю дуже дякую за цю розмову. Пер дуже дякую, Наталія Де Психологиня була сьогодні. Гостей в кабінеті психолога. Я Олена Міщенко. Чекатиму на вас уже за тиждень на каналі Слава Тіві. Будьте щасливі!